Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати сьогодні відзначають 248-му річницю незалежності. У цей день в американській столиці відбувся традиційний парад, де взяла участь також і українська колона. Детальніше про те, як у США святкують цей день і як українці використовують цю нагоду, аби ще раз нагадати американцям про важливість їхньої підтримки. Поговоримо з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас із центру Вашингтона. Катю, вітаю тебе. Отже, втретє на цьому параді бере участь українська колона. Ти мала нагоду поспілкуватися з її учасниками. Розкажи більше так про українську частину цього параду і хто цього року в ній бере участь.
Загалом важливою частиною святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки є фестивалі, є зустрічі із сім'єю, є паради, в яких, зокрема, як ти тільки що сказав, приймала участь українська колона і феєрверки. І от щодо української колони, то як ти правильно зауважив, це вже третє поспіль, третій рік українська колона бере участь у урочистому святкуванні, в урочистому параді у столиці Сполучених Штатів Америки у Вашингтоні. Фактично в рамках цієї колони є кілька автівок, також була музика, були присутні активісти, були присутня українська символіка, українські та американські прапори. І, як стверджують самі організатори і активісти, основною темою і основним меседжем цієї участі в параді незалежності Сполучених Штатів Америки є той факт, що українці намагаються сказати дякую за усю допомогу, яку американці вже надали, і нагадати їм, що війна досі триває і допомога досі потрібна. Загалом ініціаторами цієї української колони у Вашингтоні є організація United Help Ukraine. І щоб організувати участь української колони в цьому параді, потрібно подолати багато бюрократії, багато процедур, подаватись і бути, так би мовити, погодженими офіційними організаторами. І це все вдалося цій організації. І, зокрема, цього року долучились до цієї колони понад 150 учасників, активістів цієї колони і під час цього параду. Я, зокрема, поспілкувалась із представницею United Help Ukraine, директоркою, і вона розповіла, як, власне, відбувається процес організації та участі у цьому параді і, власне, яка його мета. Пропоную послухати.
150 учасників української делегації сьогодні буде марширувати разом з нами. Якщо ви бачите платформу, це дуже символічно, це українські руки жовто-блакитні тримають світ, тому що сьогодні ми знаємо, що 4 липня – це День Незалежності Америки, ми їх вітаємо, ми їм дуже вдячні за їх допомогу. Але зараз саме Україна стоїть на захисті незалежності всього демократичного світу. Тому для нас це дуже важливо показати символи української боротьби за незалежність, а також показати вдячність американському народові та урядові.
Чули в словах однієї з організаторок, безпосередньо ініціаторки української колони, що долучились до неї 150 учасників до цієї колони. Але тут варто зауважити, що долучились не лише ті, хто живуть в Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів Америки або на околицях, але й прилітали люди із інших штатів. Зокрема, мені вдалося поспілкуватись із однією з активісток, яка прилетіла із Каліфорнії, подолала щонайменше 4 години літаком, щоб прилетіти у Вашингтон і долучитись до цього параду. І однією з її речей, які вона привезла, це були 12 прапорів, підписаних українськими військовими, зокрема батальйону «Азов» і родичами цих військових, яких закликають звільнити усіх полонених. І, зокрема, її участь у цьому параді була присвячена саме тому, щоб привернути увагу до тих українців, які досі знаходяться у полоні. Також були й інші активісти, які допомагали в цій організації. Пропоную їх послухати.
Я прилетіла з Каліфорнії, з Сакраменто, щоб прийняти участь в параді до Дня Незалежності Америки. Я хочу привернути увагу до військовополонених, які ще залишаються в полоні, до азовців, захисників наших героїв, наших титанів. Я привезла 12 прапорів, які підписані, я кажу, у мене аж мурашки по шкірі, вони підписані дружинами, вдовами, дружинами, які чекають своїх чоловіків додому. Ця ініціатива була зроблена з ініціативи Дмитра Морозова. Він був військовополоненим в Азовсталі, 7 місяців був в полоні, був в Оленівці. І він ініціював це, щоб повернути його побратимів додому. І ми хочемо привернути увагу суспільства, щоб не мовчали, щоб зробили все можливе, щоб повернути наших хлопців додому.
Як би тяжко не було, як би сумно не було, але наша репрезентація, вона важлива. Якщо українці не будуть виходити на мітинги, якщо ми не будемо показувати наші прапори, якщо ми не будемо показувати прапори військових, підписані військовими, які ми сьогодні маємо, то про Україну просто-напросто забудуть. І це одна така перша велика мета. І, звичайно, друга причина – це подякувати, знову ж таки, подякувати Америці за всю надану допомогу і висловлення сподівань, що ця допомога буде продовжуватися. Тому сьогодні будемо відзнімати такий невеличкий теж відеоформат з подяками з різних великих міст Америки.
Безумовно, важливо це, Катю. А інше питання також, як в цілому в Вашингтоні, зрештою і в інших містах та штатах американці відзначають свій День незалежності?
Тут варто взагалі нагадати, що це за день. Саме цього року, 2024 року, Сполучені Штати Америки цього 4 Липня відзначають свій 248-й день народження. Фактично вважається, що цього дня батьки-засновники проголосили декларацію незалежності від Об'єднаного Королівства Великої Британії, але це проголошення незалежності тоді було лише початком боротьби за незалежність, тому що Сполучені Штати Америки після того, як проголосили свою незалежність від Великої Британії, провели понад 7 років у війні, щоб, так би мовити, доказати цю незалежність, щоб відвоювати цю незалежність. І фактично через 7 років, як Сполучені Штати Америки, які ми знаємо сьогодні, тоді це було 13 колоній Великої Британії, відвоювали свою незалежність, вони змогли лише через 7 років фактично проголосити свою незалежність, тому що тоді спочатку це було лише формальне проголошення і бажання відділитися від Великої Британії. Сьогодні ж, після кількох сторіч незалежності Сполучених Штатів Америки, для американців в першу чергу це святкування відзначається зустрічю з сім'єю, проведення барбекю та і взагалі проведення часу в колі сім'ї. Також, як ми вже згадували, важливою частиною цього святкування є паради, які проходять в різних містах Сполучених Штатів Америки, в різних штатах. І зазначу, що також цей день, День незалежності Сполучених Штатів Америки, є федеральним вихідним, є вихідним багатьох в усіх штатах Сполучених Штатів Америки.
Катю, дякую тобі за твій репортаж. Катерина Лісунова із центру Вашингтона говорили про те, як у США відзначають День Незалежності, як українці долучаються до цього свята, аби нагадати американцям про важливість їхньої підтримки. Тим часом у Великій Британії сьогодні вибори до Палати представників, Нижньої палати британського парламенту. Від їхніх результатів буде залежати, хто сформує уряд країни. Результати будуть відомі вже завтра, але останні опитування вказують, що у Британії може відбутися зміна влади. Про те, чого варто очікувати від цих виборів в Україні, поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Отже, дільниці вже незабаром закриються і будуть відомі перші екзитполи, але які все-таки прогнози так були перед цими виборами і що для британців є важливим у цих політичних змаганнях?
Остапе, багато з наших колег-журналістів, зокрема тут у Великій Британії, не будуть спати всю ніч. І вечір для них почнеться з оприлюднення результатів опитувань на виходах з дільниць. І ми тоді побачимо, чи британці вирішили доручити і далі керувати консерваторам, тепер урядовій партії на чолі з Ріші Сунаком, а чи вони готові, як показували попередні опитування громадської думки під час виборчої кампанії, чи вони готові дати шанс опозиційній лейбористській партії на чолі з Кіром Стармером, який автоматично стане прем'єр-міністром, якщо його партія, згідно з передбаченнями, здобуде більшість і отримає більше половини мандатів у британському парламенті. Що стосується питань, які найбільше хвилювали британців чи їх хвилюють далі, то це насамперед питання внутрішні, тобто економіка, добробут, проблеми у системі охорони здоров'я, освіті, також питання міграції певну частину суспільства хвилювали, і переважно таке, тобто ціни на енергію, інфляція на харчові продукти, переважно внутрішні проблеми.
Богдане, консерватори на чолі спочатку з Борисом Джонсоном, потім Ріші Сунаком демонстрували лідерство у підтримці України протягом останніх 2 років. Якщо до влади прийдуть лейбористи, як передбачають зараз опитування, то якої політики від них слід очікувати щодо України?
Так, звичайно, Борис Джонсон особливо був дуже яскравим обличчям і гучним світовим лідером на підтримку України. Ріші Сунак продовжував його курс. Але я думаю, що поза тими обличчями варто пам'ятати, що допомога Україні від Британії була допомогою саме Великої Британії, не якогось одного лідера чи однієї партії. Завжди у британській еліті, зокрема у британському парламенті, панувала повна згода ключових парламентських сил, сил при владі, які казали, що Україні треба допомагати, що треба домагатися справедливості у світі. Що стосується лейбористської опозиційної партії, то вона завжди підтримувала цей курс. І минулого року лідер лейбористів Кейр Стармер їздив до Києва, щоб особисто наголосити на цій підтримці. І тоді, до речі, як ви зараз почуєте в уривку з його заяви на Київщині, він передбачив вибори, які зараз визначать, зокрема, долю наступного уряду Британії.
It's very important for me to be here in Ukraine.
Для мене дуже важливо бути тут, в Україні, з українським народом, аби чітко дати зрозуміти, що у Сполученому Королівстві щодо підтримки України думка єдина. Аби абсолютно чітко дати зрозуміти, що якщо наступного року відбудуться вибори і зміниться уряд, позиція щодо України залишиться такою ж. Це неймовірно бачити докази звірств, які я бачив сьогодні вранці. Фотографії мирних жителів на околиці Києва із зав'язаними очима та зав'язаними за спиною руками, убитих пострілами в голову. Тут є докази обстрілу житлових кварталів і сім'ї, які так важко постраждали від цього. За це має бути правосуддя, має бути правосуддя в Гаазі, має бути належне відшкодування та відбудова України.
Богдане, які ще на цих виборах були несподіванки? Знаю, що багатьох у Британії здивував рівень підтримки популіста Найджела Фараджа у тому числі.
Так, це одне з найцікавіших запитань цих виборів. Не лише хто, очевидно, переможе, дві найбільші партії, чи консерватори, чи лейбористи, але і чи справді британці довірять певну кількість мандатів так званій партії реформ, донедавна відомій як партії незалежності Сполученого Королівства, яку очолив Найджел Фарадж, відомий також нашій аудиторії як приятель Дональда Трампа. Досі він не мав депутатського парламенту, і ця партія і у попередньому, так мовити, її вигляді також не мала фактично представництва у британському парламенті. Отже, чи будуть привабливими його гасла для британських виборців, чи отримає Найджел Фараж трибуну у британському парламенті? Це одне з питань, яке буде дуже цікавити тих, хто спостерігатиме за підрахунком голосів упродовж цієї ночі у Великій Британії.
Безумовно, будемо з нетерпінням чекати цих результатів. Думаю, будемо з тобою вже за підсумками також говорити, які є ці результати у Великій Британії. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був на зв'язку. А поряд із міжнародними організаціями, урядами чи великими фондами підтримкою України в багатьох країнах світу продовжують займатися також звичайні громадяни. Вони організовують збори коштів у місцевих громадах чи допомагають у той спосіб, який дозволяють їм власні ресурси. Наша наступна історія про активістів у британському графстві Норфолк, власників СТО та локального клерка, які упродовж воєнних років послідовно допомагають українцям. Більше розкажуть Омелян Щудляк та Юрій Данкевич.
Гордон Джексон Гоббс стоїть біля Кастом Хаус, однієї з найвідоміших будівель у центрі Кінгс Лінн, колись найважливішого портового міста Англії, а тепер
І на передову.
They get a vehicle and they go up the front.
Згодом були шоломи, бронежилети, черевики, збірні плити для приготування їжі і навіть бензопили.
I will often ask a unit what they most need.
Я часто запитую у підрозділах, що їм зараз потрібно найбільше.
And for example, on this trip, they're building a lot of defences, and they're cutting a lot of trees, they're building a lot of
І, наприклад, у цій подорожі виявилося, що хлопці будують оборонні споруди, рубають дерева, створюють окопи, а інструменту у них небагато. Тож я знаходжу групи, які об'єднують доглядачів за деревами у Англії, і питаю, хто може пожертвувати бензопили.
and they don't have a lot of equipment, so we source chainsaws.
За 2,5 роки війни в Україні працівник міської ради з графства у Східній Англії Гордон з'їв зуб на зборах для українців. Все почалося з інсуліну для біженців у Польщі.
We have an environmental health and food team in the council.
У нашій міській раді є команда з екології та харчування.
We went in, we got all of their big cool boxes.
Ми звернулися до них і отримали великі холодильні коробки, заповнили їх інсуліном і відвезли до Польщі для біженців.
We fill the boxes with insulin, and we drive them straight to Poland for people in the refugee centres to use.
Я здійснив 6 чи 7 таких поїздок, і потім це просто набрало обертів.
And I did about 6 or 7 trips doing that.
У цій СТО за 30 кілометрів від дому Гордон знайшов однодумців для свого нового українського проекту, який став для нього головним – операція «Фрілендер» на честь марки повнопривідного лендровера. Гордон шукає гроші, а власники СТО Сью та Норберт забезпечують ремонт.
We had a gentleman in the village who had a Freelander.
Один з місцевих мешканців вирішив пожертвувати свій фрілендер в Україну, але потрібно було замінити зчеплення.
Freelander 1 he was going to donate to Ukraine, but it needed a clutch.
Він привіз машину до нас і готовий був заплатити за зчеплення, аби віддати машину в Україну.
And he came in with it to do the clutch, perfectly happy to pay for the clutch, but he was donating it to Ukraine.
Коли ми про це дізналися, то полагодили зчеплення безкоштовно.
When we found out that was happening, we did the clutch free of charge.
Ми хотіли якось допомогти. Тож коли згодом Гордон прийшов і розповів про свою ідею, ми сказали: "Давай робити".
We wanted to do something to help. So when Gordon came in and talked about this,
Щодня люди привозять до них свої фрілендери. Вони говорять їм: ваш фрілендер потребує ремонту десь на 1500, але ми можемо викупити його у вас за пару тисяч доларів, відремонтувати та відправити в Україну. Тож за ціну одного повнопривідного автомобіля у не найкращому стані в Україні ми можемо придбати 3 або 4 фрілендери у Британії в гарному стані. Ми їх ремонтуємо, міняємо усі потрібні запчастини, ставимо нові гальма тощо. Я знайшов тут компанію, яка дарує мені 6 нових шин для кожного такого авто, а це десь 1500 доларів. Таким чином ми готуємо автомобілі за невеликі гроші.
Сью та її чоловік Норберт переїхали до Англії із Зімбабве 20 років тому, коли втратили все і змушені були втікати з африканської країни, огорнутої політичною кризою. Сьогодні їхній невеличкий бізнес із ремонту та обслуговування фрілендерів допомагає передусім в евакуації поранених з поля бою в Україні.
Той факт, що наші автомобілі допомагають швидко доставляти поранених у стабілізаційні пункти, надихає нас збільшувати оберти.
Журналіст і мандрівник Ніл Бейлі, який з початку повномасштабного вторгнення встиг об'їхати усю Україну на мотоциклі, зустрів Гордона у Харкові, коли той передавав військовим чергову партію фрілендерів. Наступного разу вони поїхали в Україну разом.
З дитинства я пригадую телепрограму BBC, за допомогою якої ми збирали кошти для тих, хто потребує допомоги у 1960-х-70-х через посуху та голод. Це зазвичай була Африка. Ми збирали сировину для вторинної переробки, і ці кошти йшли на купівлю автомобілів Land Rover, якими в Африці доставляли зерно та інші продукти. Коли у Харкові я побачив Гордона з його операцією «Фрілендер», то подумав, це саме те, що давало найбільшу радість, коли ми були дітьми. Схожі історії можна розповідати щодня. В Україні є так багато Гордонів, приватних осіб, які приїхали сюди, побачили цю боротьбу, закохалися в країну і взялися допомагати.
За кілька місяців команді з англійського Норфолка вдалося з власної кишені профінансувати і доставити на схід України 8 позашляховиків.
Щоразу, коли повертаюсь додому, я знаю, завтра, як тільки я пішки перейду кордон з Польщею, щоб поїхати до Жешова і сісти на літак до Англії, я знову відчуватиму провину. Я відчуваю провину кожного разу, коли їду додому. Кожного.
I'm leaving people who need help and
Бо тут залишаю друзів, людей, які потребують допомоги. У нас в Англії комфортне життя, і ми так багато марнуємо. Я повинен розповідати людям, що відбувається в Україні, і намагатися допомогти як можна більшій кількості людей в Україні.
as many people as I can in Ukraine.
Тривала війна в Україні давно перестала бути темою номер один у англійських медіа. Для таких як Гордон, Сью та Норберт вона все ще триває. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І повертаємось до американських тем. Джо Байден та Дональд Трамп погоджуються у дуже небагатьох речах, але заборона китайської соцмережі TikTok є однією з них. Втім, коли йдеться про президентські вибори та голоси молоді, штаби обидвох кандидатів активно використовують цю платформу для своїх кампаній. Чи допоможе TikTok комусь із кандидатів перемогти на виборах у листопаді, розкаже Юрій Мамон.
The president is now on TikTok. It's my honor.
Ймовірний кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп приєднався до TikTok у червні.
Chiefs or Niners?
Президент Джо Байден в TikTok ще з лютого. Соціальна мережа, яку діючі і колишні президенти критикують, не проблема, коли на кону крісло президента.
Світ соціальних мереж змінився за останні 4 роки, у час між останніми президентськими виборами та цими. І це вперше, коли TikTok є домінуючою силою.
І Байден, і Трамп виступали за заборону TikTok у США, посилаючись на занепокоєння щодо безпеки через зв'язки компанії з урядом Китаю. Але з користувачами понад 170 мільйонів лише у Сполучених Штатах, 44% з яких від 18 до 29 років, TikTok має шалений потенціал як інструмент для приваблення молодих виборців. І хоча все більше американців отримують новини у соціальних мережах, нещодавнє дослідження виявило, приходять вони туди не в пошуках новин.
When we asked about what reason you turn to these sites, I think entertainment was the top reason for every single one of them.
Коли ми запитали, чому ви заходите на ті чи інші сайти, нам сказали, що заради розваг. І в TikTok особливо йдуть за тим, аби розважити себе, а не почути якусь новину.
And especially for TikTok, entertainment was a huge reason, and news was not a major reason that people returned to the sites.
Користувачі TikTok споживають новини опосередковано через публікації на основі думок або гумору, в яких згадуються поточні події. І на відміну від Facebook чи Instagram, це не публікації від друзів чи родини.
У TikTok найпоширенішим джерелом новин є люди, яких користувачі не знають особисто.
On TikTok, the most common source of news is actually other people they don't know personally. The algorithm is feeding people things more so than they're following someone specifically.
Алгоритм сам підкидує те, що в тренді.
It's very, very
Дуже й дуже важко будь-якій новій сторінці в соцмережах, навіть якщо ця сторінка президента чи екс-президента, привернути багато уваги у багатолюдному та хаотичному ландшафті сучасних соціальних мереж.
Фахівці з маркетингу кажуть, що охоплення аудиторії за допомогою впливових блогерів є ключовим.
Вам потрібно мати кілька голосів, які надсилають повідомлення. Онлайн-інфлюенсери мають певні стосунки зі своїми прихильниками. Їм довіряють більше, ніж політикам, тож потрібно знайти спосіб донести своє повідомлення і пояснити, чому ви були кращим президентом у спосіб, який матиме сенс і не буде відштовхувати людей, які прийшли на цю платформу заради того, аби розважати себе. В Тіктоці не хочуть слухати політичну рекламу.
У цих виборчих перегонах інфлюенсери з Тіктоку можуть стати, по суті, менеджерами цифрових кампаній кандидатів. Юрій Мамон, Тіна Трінь, Голос Америки.
А до вирішальних виборів пізніше цього року готуються також і в Грузії. Вони відбудуться на тлі побоювань, що уряд країни віддаляється від Заходу і зближується з Росією. Журналіст «Голосу Америки» Генрі Ріджвелл повідомляє, що зараз Грузія намагається примирити бурхливу історію ХХ століття із новим майбутнім шляхом. Із його репортажем ознайомлять Анастасія Савенко та Олексій Коваленко.
Горі пропонує приголомшливий погляд на темне минуле Грузії. Це батьківщина радянського диктатора Йосипа Сталіна, який несе відповідальність за загибель приблизно 30 мільйонів людей. Музей був побудований у 1957 році, через 4 роки після його смерті. Значна частина музею більше схожа на святиню. Посмертна маска диктатора виставлена в затишному, схожому на храм атріумі. Маленька кімната під сходами, яку добудували лише у 2010 році, змальовує злочини Сталіна: табори ГУЛАГу, свідоме створення голодомору, вбивство мільйонів громадян, у тому числі грузинів. Проте опитування, проведене у 2012 році, показало, що близько 45% грузинів позитивно ставляться до Сталіна.
This startling monument to the Soviet
Цей вражаючий пам'ятник радянському диктатору є символом боротьби Грузії за примирення свого бурхливого і часто жорстокого минулого. Це історія, яка резонує і сьогодні, коли країна намагається визначитись із своїм майбутнім.
Decide on its future direction.
Через 71 рік після смерті Сталіна Росія все ще намагається встановити владу над колишньою Радянською Республікою. За кілька кілометрів на північ від Горі пролягає межа з окупованою Росією територією. Російські війська досі займають 20% земель Грузії після громадянської війни на початку 1990-х років і російського вторгнення у 2008 році.
Головне – не перетинати межу з окупованими територіями. Якщо ви її перетнете, вас затримають.
Далі на схід уздовж Кавказького гірського хребта інше бачення майбутнього Грузії. Кахетія відома як батьківщина вина. Його почали виробляти тут близько 8 тисяч років тому. Виноробний маєток Некресі виготовляє 50 тисяч пляшок вина на рік, експортуючи по всьому світу, зокрема до США, Франції та Південної Кореї. Він має на меті збільшити виробництво вп'ятеро у найближчі роки.
უკვე საკმარისი არ არის რეალიზაციისთვის. ამიტომ ვირჩევთ ქვეყნებს, რომლებიც ჩვენს პროდუქციას შეიძენენ და წაიღებენ სასაზღვრო გარეთ.
Ми орієнтуємося на зовнішні ринки, зокрема в Європі, для того, щоб продавати нашу продукцію. Потенційне членство Грузії в Європейському Союзі було б значним прогресом для нашого бізнесу.
ევროკავშირში საქართველოს გაწევრიანება სწორედ ძალიან დიდი გადამღული ნაბიჯი იქნება ჩვენი ბიზნესისთვისაც.
Європейський Союз інвестував понад 2 мільярди доларів державних і приватних грошей у Грузію в рамках своєї стратегії «Глобальні ворота», у тому числі в маєток Некресі.
ჩვენი სასტუმრო, რომელიც ფინანსდება ევროპული ფონდებით, არის ევროპული სწორედ ამ მიმართულებით აიღო ევროპულმა ფონდებმა ჩვენზე პასუხისმგებლობა და გვაფინანსებს ამ მიმართულებით.
Готель, який ми будуємо, є енергоефективним, і ЄС вирішив співпрацювати з нами та підтримати його розвиток.
Уряд Грузії наполягає, що хоче приєднатись до Європейського Союзу до 2030 року, але Євросоюз висловлює занепокоєння, що нещодавнє придушення громадянського суспільства схиляє країну назад у бік Росії, що потенційно ставить під сумнів членство Грузії в ЄС. Грузини пишаються своєю культурою та спадщиною. Історія країни має багато суперечностей. Нині грузини мають дійти згоди, яким буде їхнє майбутнє. Олексій Коваленко, Анастасія Савенко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки, Грузія.
Тим часом у Карибському басейні спостерігають перший цього року ураган п'ятої категорії. В Індії та Китаї відбувається рекордна кількість опадів, а на Європу насувається чергова хвиля спеки. Вчені попереджають, що через зміну клімату екстремальні погодні умови будуть продовжуватись. Як Сполучені Штати намагаються протидіяти цим викликам, розкаже Анастасія Савенко.
Ураган Берил спричинив нищівну шкоду острівній державі Гренада та продовжив шлях у напрямку Ямайки, де уряд оголосив стан національного лиха ще до прибуття стихії.
Ураган так швидко розпочався з тропічного циклону, так швидко, це історично.
Цьогорічний сезон ураганів вже дійсно творить історію, кажуть вчені.
Незвично те, що цього року він почав формуватися раніше, ніж ми очікували. Зазвичай такі шторми починаються у серпні та вересні, але цього року цей ураган розпочався у червні, на початку липня.
Цього року температура у Сполучених Штатах вже або наблизилась, або побила рекорди. Уряд США готується до спекотного літа.
Вже зараз десятки мільйонів американців знаходяться у небезпеці через спеку та рекордні температури. Минулого місяця тут, у Вашингтоні, температура досягла понад 37 градусів. У Фініксі, штат Аризона, 45 градусів, в Лас-Вегасі 43 градуси.
Президент Байден зазначив, що екстремальна спека є вбивцею номер один у Сполучених Штатах, пов'язаною з погодою, і оголосив про заходи, які допоможуть захистити американців, включаючи нові стандарти безпеки на робочому місці, та заявив про близько 1 мільярда доларів на фінансування проєктів із захисту громад від природних небезпек, таких як шторми та повені. Погодні катаклізми відбуваються по всьому світу, як то в Індії, де після температури у 53 градуси за Цельсієм наприкінці травня тепер проливні дощі.
Стає все спекотніше і спекотніше. Вам це не здається. Ми викидаємо парникові гази в атмосферу, вони затримують тепло, і в результаті земна куля нагрівається.
Вчені кажуть, що високі температури, підвищення рівня моря та зміни в характері опадів ймовірно означатимуть більше штормів, таких як ураган Берил. Анастасія Савенко, Голос Америки, Вашингтон.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.